Даніл, як вважаєте, чому от такі калібри, як п'ять сорок п'ять і п'ять п'ятдесят шість, наразі найпоширеніші?
Бо це була тенденція в усьому світі, яка себе не виправдала.
Чому?
І наразі, як ви помітили, то багато країн відмовляються від калібру п'ять п'ятдесят шість. От зараз все це лайно, яке йде з заходу п'ять п'ятдесят шість, приїде до нас, а страни НАТО будуть переозброєні на калібр сім шістдесят два на п'ятдесят один. Масово. От. Калібр, який не виправдав себе. В Радянському Союзі цей калібр, я так розумію, що робили під, ну, десь мавпуючи з стран НАТО. Ти прийняли сім, п'ять п'ятдесят шість, ми швиденько прийняли п'ять сорок п'ять.
Та ну, хто переозброїться на сім шістдесят два п'ятдесят один, Данил, о чому ви?
Ну,
Ви маєте на увазі двісті сімдесят сім Fury? Ну, сім шістдесят два на п'ятдесят один — це винтовочний патрон.
да, винтовочный.
Ну ні, тут нема, нема такої тенденції. З чого ви взяли, що на сім шістдесят два переозброєння йде?
Слушайте, ну на самом деле все увидели, что п'ять п'ятдесят шість, как і п'ять сорок п'ять, не настільки гарні набої, які прошивають прям все.
Що?
А п'ять сорок п'ять тим паче. Коли за гілочку ти просто стріляєш, воно відзеркалює. Ну, от...
Змінює траєкторію.
Змінює траєкторію. Добре, дякую.
Окей, і, і хто переозброїться на сім шістдесят два? Це взагалі не мій випадок, але, але я зайшов.
Я не знаю. Ладно, это, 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 <laughs> хорошо, хорошо.